В Україні другого лютого, за повідомленнями синоптиків, температура упродовж доби від двох морозу до трьох тепла. Удень на Закарпатті та сході країни невеликий мокрий сніг та дощ. На решті території без опадів. Удень на півдні країни до плюс шести. Вночі другого лютого у західних областях місцями пориви північно-західного вітру п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. По Київщині другого лютого уночі від нуля до плюс двох градусів. Невеликий мокрий сніг, удень хмарно з проясненнями від плюс двох до плюс чотирьох, без опадів, вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. У Києві вночі нуль, плюс два, мокрий сніг, удень плюс два, плюс чотири, без опадів, хмарно з проясненнями.